Бо Ти є Бог добрий і приятель усіх людей.
Ой.
Бо немає людини, що жила і не згрішила, ти єдиний без гріха.
Ой.
Твоя справедливість є справедливістю назавжди, а Твоє слово є істиною. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій слуги Твого Франциска, єпископа, який упокоївся в Христі, Богові нашому, і ми Тобі славу віддаємо з Твоїм предвічним Отцем,
Та ти що? Та ти що? Та
з Твоїм Святим Духом,
Що?
я в шоці.
Що?
добрим і животворцем, повсякчас і на віки віків. Амінь. Вічна пам'ять, наш брате, гідний блаженства і незабутній.
Що, Лазанка? Йой.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Тебе такий так не знаю, кого не знаєш.
Зараз свяченою водою головний служитель окропить домовину Святішого Отця в той час, коли хор співає слова з книги Йони, Йова. Я вірю. Господь є воскреслий
Я собі. О.
Ай,
<laughs> На, яка.
мертвий, і я одного дня також із ним воскресну, щоб я міг споглядати, мій Боже і мій Спасителю, Тебе.
бабо, та ніхто не
Мої очі дивляться на Твоє світло, на них спочине твій Бог.
Ну, скло.
Я зберігаю цю надію і храню її міцно в моєму серці.
і не було невидимо.
Дозволь мені споглядати Тебе, Боже мій і Спасителю мій.
Вова нечесний.
Misericordiae Tue, Pater clementissime, Papa nostrum Franciscum committimus, Petri successore constituisti et Ecclesiae pastorem, nuncium intrepidum locutui divinorum mysteriorum fidelem dispensatorem.
Милосердний Отче, ми ввіряємо Твоєму милосердю нашого Папу Франциска, якого Ти призначив наступником Петра і пастирем Церкви, безстрашним вісником Твого Слова і вірним роздавачем Божих таємниць.
Adduce oremus in caelum sanctuarium, ubi humanibus regis tui aeterna gloria fruatur.
Веди його, молимося, до небесної святині, щоб насолоджувався вічною славою з усіма Твоїми вибранцями.
Gratias tibi agimus, Domine, pro omnibus
Так придумав.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за всі блага,
beneficiis quae in tua bonitate ad utilitatem
Кожний крем.
які Ти у своїй доброті дарував йому для добра свого народу.
plebis tuae Dei constituisti. Ecclesiae Pastore urbaque, dona solatium fidei et Dei fortitudo.
Церкві ж, позбавленій свого пастиря, він дає розраду віри і силу надії.
Tibi, Pater, fons vitae, in Spiritu vivificante, per Christum mortis victorem, omnis honor et gloria in saecula saeculorum.
Тобі, Отче, джерело життя, у животворчому дусі через Христа, переможця смерті, всяка честь і слава на віки віків.
Т Р Міцкін.
Амінь. Нехай ангели супроводжують тебе до неба, нехай мученики зустрінуть тебе і введуть до святого Єрусалиму. Нехай прийме тебе хор ангелів і Лазар, убогий на землі, щоб ти міг насолоджуватися вічним життям в небі.
Завершилася похоронна божественна літургія, прощання з Папою Франциском, двісті шістдесят шостим наслідником апостола Петра. Зараз тіло Святішого Отця, домовина з тілом Святішого Отця, знову буде внесена до базиліки апостола Петра, а звідти вирушить до місця спочинку, до базиліки Санта-Марія Маджоре, щоби там поруч із каплицею Божої Матері Спасіння люду Римського очікувати на Воскресіння.
Та ти що?
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року від подій в нашій батьківщині, особливо в часі повномасштабного вторгнення, Святіший Отець Папа Франциск безперервно в всіх своїх промовах кожного разу змушував всіх пам'ятати про Україну.
Та я в шоці.
Кожного разу заохочував всіх молитися за нашу батьківщину, за всіх, хто страждає від війни, всіх, хто, кого війна торкнулася. В одному із своїх посинода-, в одному своєму посинодальному посланні «Живий Христос» до молоді Святіший Отець писав такі слова: Христос живе, Він є нашою надією і найпрекраснішою молодістю цього світу. Все, чого Він торкається, стає молодим, стає новим, сповнюється життям. Саме тому першими словами, які я хочу адресувати кожному молодому християнинові, є: Він живе і прагне, щоб жив і ти. Він перебуває в тобі, Він завжди з тобою і ніколи не покине тебе.
Наскільки б ти не віддалився, поруч з тобою Воскреслий, який кличе тебе і чекає на тебе, щоб розпочати заново. Коли ти почуватимешся старим через смуток, образи, страхи, сумніви чи невдачі, він буде поруч, щоб повернути тобі силу та надію. Я пишу з любов'ю всій християнській молоді це апостольське повчання, тобто лист, який нагадує про певні переконання.